Вітаю вас! Ось і закінчився дві тисячі двадцять другий рік. Це той рік, коли нам казали, що вам залишилося максимум сорок вісім годин. Це той рік, коли обіцяли взяти Київ за три дні. А сьогодні триста дванадцятий день, як Україна йде невпинно до перемоги. Хто як може, хто донатом, хто волонтер, а хто військовий. Але ми всі прагнемо тільки одного – перемоги українського народу. І я вірю, що цей день настане в цьому році. Ми прокинемося, і нам скажуть: перемога, Україна перемогла. Це дов-, це то довгоочікуване слово «перемога», як ми так жаждемо. І я вірю, що цей день настане, і я знаю, що він буде. Бо Бог з нами, і ми це бачимо, бо перші дні війни, коли російські війська стояли вже під Києвом, і Бог допоміг нашим військовим дати відсіч, і не просто відсіч, а відсіч, яку відбили російські війська з Київської області, з моєї рідної Сумщини, з Чернігівщини, з Харківщини. І наші війська продовжують далі і далі і далі. І Бог їм допомагає, і ми це бачимо, бо наші землі і наші люди повертаються знову до нас, в Україну. І я всім вам бажаю мирного неба над головою. Я вам всім бажаю перемоги, здоров'я, життя. Але я вам хочу побажати ще одне, дуже важливе. Є такий вислів «Мементо морі», пам'ятай про смерть. Але я хочу сказати трішечки інакше. Пам'ятай, хто твій ворог. І це не для того, щоб у нас була ненависть, яка нас буде з'їдати. Це для того, щоб ми точно знали, хто наш друг, а хто ворог, який вбивав нас, українців. Це те, що ми повинні розповідати нашому наступному поколінню. Для того, щоб більше це не повторилося. Щоб наші діти, наші онуки не відчули те, що відчували ми. Це страшнюче відчуття, коли ти обіймаєш своїх батьків в погребі, і над тобою летить літак, і ти молишся Богу, щоб він тебе зберіг і твоїх батьків. Бо тільки-но в кілометрі від тебе він скинув на будівлю п'ятисоткілограмову бомбу, де загинули люди. І ти молишся Богу, щоб він тебе врятував. І ти розумієш, що, мабуть, все, життя закінчилося. Слава Богу, він зберіг, і я можу зараз розповідати на триста дванадцятий день. Але ми повинні пам'ятати, хто наш ворог. Я бажаю вам всім мирного неба над головою, перемоги і вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Бог з нами!